На Кіровоградщині найнижчий рівень розрахунків за спожитий газ. Станом на перше березня область заборгувала майже шістдесят п'ять мільйонів гривень.
Кіровоградська область входить в п'ятірку областей, які саме гірше розраховуються за спожитий природний газ.
З цієї суми п'ятдесят дев'ять з половиною мільйонів – це різниця в тарифах за дві тисячі восьмий – дві тисячі десятий роки, які не відшкодовувались державою.
Орган, який допустив, що підприємство працює за збитковими тарифами, повинен відшкодовувати цю різницю.
Чотири мільйони боргу з'явились тому, що тарифи були підняті з вересня минулого року, а вступили в дію з першого лютого. Також однією з причин є несвоєчасна оплата мешканців за спожитий газ.
Наслідком цього є, звичайно, постійна недоплата за газ, нарахування штрафів пені.
Станом на десяте березня за тепло розрахувалось майже дев'яносто відсотків кіровоградців.
На сьогоднішній день, за фактом лютого місяця, населення розрахувалось на вісімдесят чотири відсотки, якщо взяти оплату нарахованого за лютий.
Андрій Карауш говорить, чим більше містяни будуть встановлювати індивідуальне опалення, тим більше будуть сплачувати за тепло ті, які не мають такої можливості.
Чим більше індивідуального опалення, тим вищий буде тариф для тих мешканців, які його не мають.
За словами Віктора Андрієва, уже є проект постанови Кабінету міністрів про те, що тридцять один мільйон боргу відшкодує держава. Хто ж покриє залишок, поки невідомо. Наталія Лавренюк, Володимир Кувакін. День за днем.